Привіт, друзі! Сьогодні будемо готувати салат з авокадо та пармезаном. Додаємо до нашої заготовки із томатів сир пармезан. Додаємо соус на основі гірчиці. Потім до салату додаємо сир пармезан хлоп'ями. Зараз найголовніший інгредієнт – це наше авокадо. Опа, красота. А зараз формуємо кнелю для салату. І так, декоруємо нашу страву мікрогріном редис. Оп. Готово!